שמאוד בהתפעלות מהעבודה, חברים שבצער ושלא מצליחים מתסכול.
Також, що стосується роботи десятці, деколи є товариші, які в такому натхненні від роботи, а є такі, які страждають, розчаровані.
רצינו לשאול, האמת השאלה של העשירייה, יש מקום בעשירייה גם לזה וגם לזה, כל אחד מהחברים להגדיר מבחינת
І от я би хотів запитати, чи є місце для одного і для другого десятці, чи всі повинні показувати натхнення?
אנחנו בסך הכל נמצאים בכל מיני מצבים.
Я не розумію.
יש ספירות ב-10 הספירות, יש ספירות שבהן יש ספירות שבהן יש אור, יש אור חסדים, יש חוכמה, כל מיני צורות.
Ми взагалі знаходимося в різних станах, як сфірот, 10 сфірот. Є сфірот, в яких зараз темрява, є сфірот, в яких зараз світло, є світло хасадім, світло хохма, є різні форми.
הספירות הן כוללות כל המצבים שיכולים
10 сфірот включає в себе всі стани, які можуть бути.
ולכן מהכתר שהוא מלא אור כביכול ועד מלכות מלאה חור.
І тому від кетера, який повний світла, ніби до малхут, яка повна темряви, а посередині усі сфірот для того, щоб поєднати світло абстрактне
ובאמצע כל הספירות הן לקשור את האור המופשט עם החור ולהביא אותם
світло з абстрактною темрявою і привести їх в такому вигляді в роботі між ними, щоб
בצורה כזאת בעבודה ביניהם שבמשך אור הנהיר.
זו השאלה, ברמה הפרקטית של העבודה.
темрява світила як світло.
יש לפעמים חברים שבצער ובכאב מזה שלא מצליחים להתחבר, מתוסכלים מהמצב, חברים שבשמחה והתפעלות,
То от у цьому і питання практично в роботі є товариші, які страждані, в смутку, вони
אז
ויש אנשים התפעלות.
просто розчаровані і не можуть з'єднатися, а інші навпаки в радості і в натхненні.
שהם נמצאים בכאב ושלא יכולים להתחבר, הם נושאים בתוכם רצון גדול שלא ממומש, אבל הם בחיסרון גדול.
Так ті товариші, які знаходяться у депресії і не можуть об'єднатися, вони несуть всередині себе велике нереалізоване ніби бажання, але у них великий хісарон.
יש לעומתם אנשים שנמצאים דווקא בהתפעלות ודווקא בהתרגשות.
І в порівнянні з ними, в протилежність їм, є люди, які якраз перебувають у піднесенні,
צריכים לחבר אותם בעדינות יחד, שיש כאלו ויש כאלו, ושניהם מקבלים המצבים האלה מהבורא, ואז לפנות תפילה משותפת, תנסו.
у великому хвилюванні. Треба обережно поєднати їх разом, є такі, є такі, і обидва вони отримують ці стани від Творця. І тоді звернутися в спільній молитві, намагайтеся.
תפילות גם כן נמצאות בהודיה ובקשה, ויש שם שמחה ויש שם עצב, בכל התפילות.
Молитва також знаходиться подяка, прохання, є там радість і плач в усіх молитвах.
ולכן בסך הכל שעוברים את המצבים הללו ביחד, שרוצים לתמוך זה בזה, ומבינים שאף אחד מיוחד, ורק ההתרגשות צריכה להיות מכל מצב ומצב פרטי שישנו בכל אחד ואחד.
І тому в цілому, коли ми проходимо ці стани разом, коли хочемо підтримувати один одного і розуміємо, що ніхто не є зайвим і тільки піднесення має бути від кожного окремого стану, який є в кожного.
ועם ההתרגשות הזאת אנחנו מעלים לבורא, זאת התפילה שלנו.
Якщо це піднесення ми передаємо Творцеві, так це досконала молитва.
ובתפילה הזאת בטח שיהיו כאלה שבוכים ובטח שהיו שמחים, ואלו שהיו כאלה שבקושי מרגישים חיסרון, וכאלה שמתוך התעלות והרגשת החיסרון ורצון
І в цій молитві, звісно, будуть ті, хто плачуть, і ті, хто радісні, і будуть ті, хто посередині, такі, яким важко відчути хісарон.
יהיו כאילו מאבדים את עצמם.
Є такі, які з відчуття піднесення
את הכל.
будуть нібито такі, що божеволіють.
עוד בירור אחד קטן לצורך הבהרה, יש כאילו לפעמים מצבים שבאים
І все
І от ще одне запитання, щоб зрозуміти.
חברים, אל תראו לי מצב שחסר לכם, בהתעלות.
Є такі стани в десятці, коли товариші приходять і говорять, не показуйте мені, що вам чогось не вистачає, показуйте натхнення.
יש חברים כאילו שיש להם צער וכאב, להם לפחות תראו לי שאתם בחיבור, אל תראו לי את הצד השני, אני לא רוצה אותך זה לא טוב לנו.
А інші кажуть, ні,
זאת השאלה, האם מקום להגיד חסר לי, אני שאנחנו לא מצליחים, או שאין מקום לזה?
показуйте мені лише хороше, не показуйте ваш відчай і біль.
זה הכל תלוי במצב הקבוצה.
То є місце говорити таке, щоб люди так говорили в десятці, що щось вимагають і показують свій хісарон.
יש קבוצה שצריכים להראות לה, היא נמצאת באאוט, בירידה גדולה.
залежить від стану групи.
קבוצה שצריכים להראות לה שהיא בעלייה, וישנה שהיא מרגישה עצמה בשבירה במצבים שונים כאלו וכאלו, מה שיש.
Є такі, яким треба показати, що знаходиться в великому падінні, є група, якій треба показати, що вона на підйомі, а є такі, які відчувають себе у розбитті, у різних таких станах і інших.
אבל העיקר שאנחנו צריכים להבין שבהשלמה נכונה אנחנו לא אונסים אף אחד מהחברים, אבל בהשלמה
Є таке і таке, але головне, що ми повинні розуміти, що у правильному доповненні, коли ми не гвалтуємо нікого з товаришів,
נכונה, עדינה, אנחנו מגיעים לכלי שלם. ובכלי שלם יש הכל.
у правильному, тонкому, обережному доповненні ми приходимо до досконалого клі, а в досконалому клі є все.
זה ממש זה כמו אתה עושה איזה תבשיל. יש שם כל מיני תבלינים שונים שמתבשלים ומתערבבים, ומוכנים כבר למשהו.
Розумієш, це просто як ти робиш якусь страву. Там є різні приправи,
אז ככה זה.
різні
אנחנו נעבוד על זה, אבל אני שמח שאתם
компоненти готові вже до чогось, вони дозріли, так це група, і ми будемо працювати над цим.
תופסים את הדברים האלה.
Я радий, що ви сприймаєте ці речі. Італія 3.
Buongiorno Rav. E se lavoriamo correttamente in questo mescolamento, entriamo in un'accelerazione verso la correzione? È un processo di
Якщо ми правильно виконуємо вимішування цих станів, то ми входимо в цей стан.
התקדמות בקבוצה זה יכולים להרגיש שהם משלימים זה את זה.
Ми входимо в стан швидшого виправлення, прискорюємо це.
לכל אחד יש לו צורה משלו,
Просування в групі – це наскільки вони можуть відчувати, що наповнюють один одного. У кожного є своя особиста власна форма духовна, а головне, щоб ми, зберігаючи духовну форму кожного, відчували б, наскільки це наповнює кожного.
והעיקר שמירה הצורה הרוחנית, מרגישים כן. Питер Фри.
От і все. Пітер 3.
Этот перчик между нами, вот эти искры,
Коли з'являється цей перець між нами, ці іскри, перша реакція, звичайно, психологічна, якось влаштувати це, якось закрити, обтягнути цей стан, а не відробляти його.
как-то закрыть, состояние, не отрабатывать, где найти силы и как правильно реагировать.
Де знайти сили, як правильно реагувати в цей момент?
אם אתם
Якщо ви
מכוונים למטרה, וכל הזמן רוצים להגדיל את המטרה, וכל הזמן רוצים להיפגש ולהתחבר למטרה, כל ההפרעות ביניכם, אתם תראו עד כמה שהם כולם דווקא באים מתוך המטרה אליכם.
спрямовані на мету і весь час хочете збільшувати мету, і весь час хочете зустрітися і включитися у меті, то всі перешкоди між вами, ви побачите, наскільки вони всі якраз виходять із мети до вас.
ממצב השלם שלכם מקבלים כל מיני מצבים פרטיים לא שלמים.
Із вашого досконалого стану ви отримуєте різні окремі стани недосконалі, якщо ви прагнете назад до мети, до того джерела, звідки ви отримуєте кожен із десятки різні зміни і перешкоди, якщо ви налаштовуєтеся на це, якщо хочете там поєднатися і зустрітися, ви бачите, що звідти ви спрямовані, і туди ви повинні прийти, і тоді немає жодної проблеми в усіх перешкодах.
ואם משתוקקים בחזרה למטרה, לאותו מקור מאיפה שאתם מקבלים כל אחד מאלה מהעשירייה, כל מיני שינויים והפרעות, אם אתם מכוונים לאותו מקום, להתחבר להיפגש. אז אתם רואים ששם אתם מכוונים, ושם אתם צריכים להגיע, אז אין שום בעיה בכל ההפרעות. ברור. אני מקווה שאני מדבר.
Зрозуміло, так?
מוסקו.